Вінницька установа виконання покарань номер 1 – найбільша зона, де утримуються смертники. І, певно, найстрашніша.
В даний час в установі близько 400 засуджено до довічного позбавлення волі.
Такі умови, я вас запевняю, ви бачили лише у фільмах жахів.
Ну, выводятся бандиты на прием. Они должны сидеть раздельно. То есть они не должны стоять просто на коридоре.
Скажу вам відверто, це найжорстокіша в'язниця з усіх, в яких я була до сьогодні. І зараз на власні очі усе побачите і ви.
Зараз ми заходимо наверх, йдемо на корпус, де знаходяться засуджені до довічного позбавлення волі.
Територія зони, де люди замкнені на довічно, це лише внутрішні корпуси, тому що засуджені вже не мають права виходити звідси на вулицю до кінця життя.